Вітаю вас в ефірі Radio Opole. Традиційно розмовляємо про історії українців у Польщі. Розкажіть про себе, звідки ви приїхали.
Два роки тому я приїхала з Запорізької області, селище міського типу Кам'янка. Раніше воно називалося Куйбишево. Нині, на жаль, наше селище знаходиться в окупації. Розташовується воно територіально між Маріуполем і Запоріжжям.
А чи пам'ятаєте ви, як ви зустріли звістку про війну?
Ну, мені здається, що це важко забути і, мабуть, це пам'ятає кожен. Я відчувала, що буде війна, і за деякий час до цього стресувала, плакала. А, хоча я й досі не сприймаю, що вона йде, і мені й досі не віриться, що дійсно так на вулиці йде війна. І е, я прокинулася, як зазвичай, о сьомій ранку в цей день. І пам'ятаю, що про війну я дізналася із телефону. Ми е, далеченько від бойових дій, якби ми не чули вибухів, нічого. О сьомій ранку, зазвичай по будильнику я прокидаюся, беру свій телефон читати новини і бачу, що оголошено воєнний стан. Я почала казати про це чоловікові, потім вже почала телефонувати мамі, тобто саме я стала тією, хто сповістив рідних про початок війни.
Іллона, розкажи, яка ситуація тоді була у твоєму регіоні?
На той час, на початок війни в нашому селищі все було спокійно, як я вже і казала. Ми перші дні, перший день я взагалі пам'ятаю, в нас не було паніки, ми чекали, що скоро це закінчиться. Ми не робили ніякі запаси продуктів, ми лише день на третій почали думати, що непогано було б, якби в нас був бензин, непогано було б мати якісь продукти вдома, і вже потім вийшли на закупи. Хоча у нас в селищі не було там якоїсь такої голодовки чи ще чогось, тому що, ну, це все-таки селище, і кожен мав якісь запаси вдома, і в нас до останнього працював ринок, на якому продавалося м'ясо. Тобто в селищі є своя пекарня, можна сказати, що в нас усе було. От перші дні війни для нас пройшли спокійно. Справжній жах уже починався пізніше, коли уже ми чули, що російська армія, вона продвигається, коли ми дізналися, що ця армія вже в сусідньому селі, можна сказати, ну не, не прямо в сусідньому, а кілометрів за двадцять там від нас, ми вже почали чути, що ось-ось вона вже близько. Тоді ми вже почали ходити в підвали, ми вже почали ховатися по тривогам, хоча в нашому місті тривог не було, але ми слідкували в мобільному додатку і Коли тривога була в Пологівському районі, то ми ховалися в підвал, треба, не треба. Ми вже почали чути якісь віддалені вибухи, і тільки третього березня е, уже вибухи стали, ну, зовсім такі явні. Бій тривав у сусідньому селі, це було вже зовсім поряд від нас. Ми... <laughs> У нас світло було до останнього, пам'ятаю, що ми поставили, поки є світло, собі якусь там їжу в духовку, щоб все там було приготовано. Потім відбувся десь дуже близько вибух, дуже близько, у нас затремтіли вікна, ми побігли в підвал, і військова російська колона пройшла нашою вулицею. Ми сиділи в підвалі, але знаєте, як чоловіки, вони виглядають, там піднімалися вверх і дивилися. Тобто ми бачили, що танки російські величезною кількістю по центральній вулиці спокійно собі йдуть. І вже ми потім, ну, розуміли, що вже, очевидь, ми окуповані. Хоча близько місяця в нас ситуація не мінялася. У нас їх якби не було в селі, російських солдат, просто йшли російські танки. Пройшов місяць, ми сиділи по хатах, ми виходили там тільки за хлібом, набрати води, тому що води не було. І тільки через місяць вони, російська армія, здійснила обшук в кожному будинку і поставила блокпости. Тоді стало по-справжньому страшно, і люди масово почали виїжджати. Ну і ми теж виїхали в Полтавську область. Дорога була дуже важкою. Якщо ми раніше до Запоріжжя могли доїхати за дві години, а то і менше, то ми, мабуть, годин сім-вісім їхали. Були блокпости, було надзвичайно їх багато. Десь близько двадцяти блокпостів ми проїхали. На кожному блокпості нас перевіряли, перевіряли речі, перекидали, перевіряли вміст машини. У нас були всі жінки і діти. Так ми добралися до Запоріжжя, а потім поїхали в Полтавську область. І в Полтавській області, а саме в Карлівці, ми провели п'ять місяців. Війна тривала, ми були окуповані. В нашу квартиру намагалися постійно заселитись, тому що вона знаходилася на краю селища, і це мене надзвичайно тригерило. І саме це стало поштовхом для того, щоб я повернулася додому. І це було найбільшою помилкою, але водночас це стало для мене, я зрозуміла, що це не той дім, який був раніше. Через три дні після нашого повернення в наш дім влучила ракета, сусіди загинули, а ми просто за п'ять хвилин до цього вийшли із будинку. Мабуть, це нас і врятувало. Хоча наша квартира знаходилась на першому поверсі, і вона, в принципі, була ціла, якщо не вважати, що вилетіли двері.
І я зрозуміла, що треба звідти їхати, і що це не той дім, який був раніше. І зараз мені значно легше. Якби я відразу з Полтавської області переїхала в Польщу, я би дуже сумувала за домом. А так мені зараз легше.
А чому ви вирішили їхати саме до Польщі і якою була дорога сюди?
Я не хотіла їхати за кордон, але дорога в Україну вже стала небезпечною. Тим маршрутом, яким ми їхали раніше, люди, як пощастить, стояли в черзі і до тижня. І ми вже не могли виїжджати. І ми не могли виїжджати просто так, треба було брати дозвіл. Ну, дозвіл нам то таки дали, але ми не хотіли ризикувати, і ви розумієте, що стояти треба було під обстрілами. Окрім того, ми не могли знайти житло там, де ми жили раніше. І, а родичі знаходилися в Польщі. Дорога до Польщі не була небезпечною, дорога до Польщі була дуже довгою. Ми чотири доби провели в дорозі, ми проїжджали Росію, Білорусь, Латвію, Литву. І було надзвичайно багато в автобусі маленьких дітей. Це було дуже тяжко.
Як ви влаштувалися у Польщі і чи змогли адаптуватися тут?
Звичайно, що зараз вже легше, бо пройшов той адаптаційний період, бо ти вже розумієш мову, бо ти вже обзавівся новими друзями там та знайомими, ти вже знаєш, що де купити, і взагалі вже якось життя налагодилося, але е, так було не завжди, і навіть важко згадувати, якими ми сюди приїхали. Ну, по-перше, я була, в мене був важкий психологічний стан. Плюс малий дуже тяжко сприйняв нову школу, дуже часто плакав, не знаю, боявся, що я його не заберу, чи боявся, що його там не зрозуміють. Хоча в класі є українці, але ну, це складно для дитини, це було складно. І, окрім того, часто хворів, і я розуміла, що мені треба знайти таку роботу, у якої був би гнучкий графік. До приїзду в Польщі я працювала майстром манікюра, але тут я вже не могла працювати майстром манікюра, бо треба було йти або в салон, вдома я це не могла робити. І от я почала собі так в голові міскувати, чим я можу зайнятися. І два місяці буквально я нічого не робила, гортала там стрічку Тіктока, і мені от почали попадатися ці зефірні букети. Вони саме були на піку популярності в Україні, а у Польщі взагалі про таке мало там хто чув. Були зефірні майстрині, але їх було дуже мало. І от я собі подумала, мабуть, я зможу цим займатися, бо я така людина творча ще зі школи, хто мене знає, пам'ятає, завжди знаючи всякі там стінівки, то було завжди на мені. Я люблю це.
І в мене це може вийти. Тому я, недовго думаючи, замовила собі курси, замовила собі з України всі необхідні матеріали, відразу купила непоганий міксер і почала пробувати. І в мене почало виходити досить швидко. Звичайно, не такі прекрасні вони були, як би мені хотілося, але з кожним разом ставало все краще і краще. І я пам'ятаю, що перші мої замовлення такі масові, це було День матері в травні. Купила перші курси я в лютому, а у травні уже у мене було дванадцять букетів, здається, і дванадцять коробок на замовлення. Це дуже великий об'єм для людини, яка тільки почала, тому що зрозуміло, що з одного замісу не виходять всі квіти відразу гарні, тобто був якийсь брак. І я пам'ятаю, що я <laughs> працювала цілодобово декілька днів для того, щоб всі ці замовлення видати. І це, це було дуже складно, але разом з тим, ну, це був для мене великий досвід. І ці замовлення тоді в мене замовляли в основному поляки.
А хто найчастіше замовляє – поляки чи українці?
М, а наразі серед моїх е, замовників е, більше українців. Не те, що більше, а навіть основна частина українців. Е, Мені легше спілкуватися з українцями, легше е, уточнити деталі. Ну, все це через мовний бар'єр, звісно ж. І я веду свою сторінку в Інстаграмі українською мовою, на Фейсбуці роблю дописи українською мовою, тому і основна маса клієнтів, я думаю, українців. Але дуже часто українці замовляють для поляків, щоб вразити, тому що е, поляки все ж таки, в них не розвинена ця сфера, і для них такий подарунок дійсно це щось таке незвичне. Але якщо говорити про поляків, то у мене є постійні клієнти, які вже раз спробували і замовляють, в них є номер, телефонують вони, ну, тобто я не даю рекламу, але люди про мене пам'ятають, і коли доходить діло до якогось свята, звертаються знову і знову, і це надзвичайно приємно.
Ілоно, а чи підтримуєте ви зв'язки з Ukraina і з людьми, які залишилися на окупованих територіях? Яка там ситуація, що вони розповідають?
Ну, звісно, що я спілкуюся з людьми, які залишились в Україні, бо це дуже велика кількість моїх друзів та знайомих, які виїхали разом з нами і зараз проживають на території України в різних містах, і так просто неможливо викинути їх з свого життя і забути. А щодо окупованих територій, то так, я теж спілкуюся, тому що там залишились мої найрідніші люди, такі як мама, бабуся, і теж деякі знайомі, але ну, найчастіше я спілкуюся з рідними. Щодо того, що там зараз відбувається, ми дуже не говоримо. Знаю, що значне підвищення там цін, ну, а, а так починають відкриватися якісь магазини, наші ж місцеві їх і відкривають.
От і вся інформація, якою я володію.
Дякую за відповідь. І останнє моє запитання. Які у тебе плани на майбутнє після перемоги? Залишитися тут чи все-таки повернутися до України?
Ну, відповісти наразі на це питання дуже складно, тому що я думала, що я буду в Україні уже через два місяці після нашого від'їзду в Польщі. Але вже пройшло два роки, а ситуація не змінилася, на жаль, і як будуть розвиватися події далі, дуже важко прогнозувати. І оскільки територія, на якій я мешкала, окупована, мого дому вже немає, ем, дуже важко зараз щось сказати. Звісно, я вірю в перемогу України, і я хочу бути вдома, я хочу бути серед рідних, але наразі нам залишається лише сподіватися і чекати цього моменту.
Ілоно, я дуже дякую за розмову і за те, що ти поділилася своєю історією з нами.